Привіт! Доброго ранку всім, смачної кави. Я в самому центрі, в самому серці Швейцарії. В простому маленькому містечку. Але тут нема такого містечка, так як в нас, всі вкупі. Тут всі хати розкидані по, по, цілому, по, по горах, по долинах, попри річку. Дивіться, як вони тут живуть. То є центр містечка, то їх білий дом. О, такий будиночок. Адміністрація. От такий центр. На вулиці мінус десять, тікаю звідси до головної траси. Бо зараз обіцяють сніг, і так тяжко їхати, тут буксую, а ще засипи зараз. То буду чекати тут, поки не розчистять дорогу регіональну. Все, пока-пока.